Жах. Запоріжжя знову під ударом. Світ визнає Палестину. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі, чи можливо зупинити ці атаки. У Запоріжжі внаслідок ранкових ударів загинули дві жінки сорока та сімдесяти дев'яти років і сімдесятисемирічний чоловік. Також поранені двоє хлопців. Подальші деталі наразі уточнюються. У Борисполі російський удар вщент зруйнував житловий будинок. Пошкоджено сусідні будівлі та автівки. Мешканці шукають тимчасове житло. Канада, Австралія та Велика Британія визнали державність Палестини, підтвердивши підтримку рішення про створення двох держав. Дональд Трамп заявив, що США нададуть допомогу Польщі та країнам Балтії в разі ескалації агресії з боку Росії. Володимир Зеленський готує майже двадцять міжнародних переговорів під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Еммануел Макрон заявив, що конфіскувати російські активи не можна, адже західні країни поважають міжнародне право. Збройні сили України за добу ліквідували дев'ятсот шістдесят російських окупантів. Загальні втрати перевищили один мільйон сто дві тисячі. Дональд Туск заспокоїв поляків, заявивши, що російські дрони, які літали над Польщею, не були страшними та не становили загрози. Владімір Путін заявив, що Росія готова відповідати на стратегічні загрози силою та військово-технічними матеріалами. Медальйони папи Павла Другого знайшли під час будівництва метро на площі Венеція в історичному центрі Риму.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!